Мої дорогенькі, що крем, який ми наносимо на е, орбітальну зону, тобто тут, так, ми повинні також його наносити на шию, тому що шия — це в нас е, наш... Ох, важко говорити, бо дуже пече. Бачимо, як я почервоніла. І тепер я вмикаю R F, е, значить, в мене велика насадка, я маленьку не хочу, в мене професійний апарат. Маленька насадка є портативна, яка, власне, заряджається, але в мене велика насадка. Так. Так. Старт. Починаємо з зони декольте. Іде тепло. І такими от рухами, власне. Протипокази, які, ну, стандарт: вагітність, лактація, і, значить, онко, лейкемія, захворювання щитовидної залози, цукровий діабет. Ну, якщо є проблема з висипаннями, акне, чи, власне, є в нас висипання чи захворювання шкіри, нейродерміти, псоріази, дана процедура розація, при розації не робиться. Дана процедура не проводиться. Сезон, сезон на цю процедуру карбокситерапія плюс R F, це є осінь-зима, дівчатка, тому що карбокситерапія – це є фактично висвітлення шкіри і насичення її С О два. І, власне, так, зараз ми підемо на обличчя, тільки пропрацьовуємо зону декольте. Ну, перепрошую, коли ви лежите на кушетці, в мене ортопедична кушетка, ви кайфуєте. Хоча насадка є дуже важка, я вам скажу відверто, і вона дає таку ніби як натиск, але в цьому і сенс. Бачимо, як червоніє в мене зона декольте. Бо по протоколу, коли ми робимо карбокситерапію в салоні чи вдома, я вже колись знімала відео, що карбокситерапію можна робити також вдома, ну, але вдома ви R F не маєте. Значить, по протоколу нанесли ми гель ексфоліант, тоді наносимо нейтралізатор, чекаємо п'ятнадцять хвилин, змиваємо і наносимо ліфтингову маску. Тут, бачите, ми пропрацюємо. Я виставила вісімнадцять хвилин, це в мене буде і на декольте.